El mucho gracias.
Опа!
Опа! То всі роз'їбав. Художник по номеркам.
П'явка присосалася. А, що робить, що робить?
Ой, ляпота.
Такий кусочок. Ах. Кицька опять до нас прийшла.
Кушає.
Так, що, привіт всім. До мене приїхав.
Всім привіт. El mucho gracias.
Нічого собі, коротше, якось так.
О.
El mucho gracias. І ми їдемо на рибалку. Зараз сім годин вечора. Ну, ми думаємо, до комендантської порибалимо. І поїдемо додому. Бо на завтра передають дощ, так що зранку не вийде порибалити. Ну, щось та й буде в нас.
Диви, мене очки такі, як у утки. З полтичка, блядь. Шмекс.
Техніка у нас тут серйозна.
Техніка у нас серйозна.
Оп-оп. Заварочки, все як положено.
Чіркає заварочка, чіркає.
Чіркає заварочка. Ручник працює. О!
Подкрилки загибають.
<laughs>
Загибаються.
Да, тачка серйозна, короче.
Тачка для рибалки.
Да. Будемо навалювати. Так, що ми, короче, заїхали в Рибацьке, взяли кукурузку, перловку. Взяв крючки, е, щоб живця почепити, взяв крючки, щоб живця наловити. Все на цьому, на вищому уровні. Братан колумбієць тут. Анатолій тут. Риба теж буде тут. Тримаємося. Так, ну що, ми приїхали на рибалочку. На кінець доїхали. Будемо закидувати туди. Я зараз е, надую матрас, е, запливу і прикормлю там рибу, коротше. Е, Ото такі діла. Зараз будемо розкладуватися. Костянич погнав ще за сумками. Що в мене тут макуха? Тут наша хавка. Ну, кстати, будемо уху варити. Взагалі так на вечір розпогодилося, днем така пакосна погода була. То такі справи. Друзі, бачите, що на Дніпрі в нас? П'явки, які лазають. На сома можна, короче, наживити. Попробуємо сьогодні на вечір, короче. Наживемо на сома, диви. Ех, фе.
Е, короче, надінемо на крючок і подивимося, що з цього буде. Я, кстати, десь чув, що на піявку ловлять сомів. Ну, ще не пробував ні разу. Так, погнали, будемо зараз качати матрас, короче, і запливати, закормлювати нормально, щоб по бирому. Костянич тут чилить.
Нове крісло купив, зацініть.
Нове крісло.
Піднімаєш подлокотнички, хоп, откидуєшся, зафіксувався. І чиназес. Добрий день.
Малює тут.
Малюю там.
Він ще художник, оказується, по номеркам.
Назад хуяк. Художник по номеркам.
Так.
А, крісло бомба вообще.
Тут у нас палаточка. Тут столик. Зараз Костянич вале собирать дрова на уху.
Думав, розслаблюся нормально.
<laughs> Помалюю.
Пива.
Короче, що в мене? Є горох. Варений горох. <clears throat> І макуха. Я зараз забадяжу. Так, нормально, тут кілограм гороху вареного. Беремо сюди макуху нашу. Що тут у нас макуха? Макуха, часник. Засипаємо горох. Перемішуємо так горохом. Буде топчик. Прикормочка, що надо. Все, нам хватить запливти. Все, надув матрас, короче, <laughs> я задовбався його дуть. Це просто треш. Фу, руки болять, капець. Все, зараз запливаю. Костя десь за дровами поїхав. Я зараз запливаю, закормлюю рибу і буду закидувати. Бо время йде.
Вода тепла.
Чу вода вообще, блін, тепла, капець.
Все, можна і закидуватися. Поки не темно, щас нирну, бо щось я так проплився, хочеться окунутися, короче. Все, вода, бомба. Але треба бігом закидувати, бо темніє, я потім просто не побачу, куди кидати. Щас будемо на що? Може, карається, який клюне вечором. Ух. Сьогодні не дуже жарко так. Так. Берем, берем. Берем що? Цепляємо до удочки щось. Ух. Та ти що, пісня. Окунувся, бомба вон. Зараз ще одну прикормку замішаємо, щоб в кормаки набивати було. Щоб було на цей. Ну, кормаки забивати, не дуже багато замішаємо. Так, чисто трошки. Прикормили ми і так там дебело, блін. Робимо таку сипучу-сипучу, коротше. А пахне як. Все, замішав. Ну, така буде прикормочка. Вона якраз буде розсипатися в кормаку чи в цьому. Ну да, вимиватися нормально. Все, така мені надо. Делаем, делаем далі. Заб'ємо кормачок. Оп. І наживляємо черв'ячка сюди. Дуже багато, коротше. Такий пучок я наживив черв'ячків. Оп. Зараз буду п'явку якось наживляти. Фу, п'явка, бля. П'явка на руці, це вона присасується потім. І висасує у вас кров. Така скотина, бачите? Фу, вон її щупальця. П'явка.
П'явка присосалася. А, що робить, що робить? Короче, сіль. Солью посипаєте, наскільки я знаю, вона тоді відстає. Ну, вообще противна, мер... <laughs> бредотна така тварь. Но зараз ми її надінемо. Так, все, я наживив, короче. Така в мене двіжуха получається тут. Короче, на п'явку і черв'ячка. Опа! Раз туди, де закармлював, вообще топ. Так, що, все, закинув я три удочки наші. Зараз покидаю блісну. Костя, чина.
Чиназис, я вже на, на чилі. Але скоро треба уху може буде варити.
Будем варити уху скоро. Хорошо, що <laughs> рибу з собою привезли.
Ні, ні, ми, ми... Нахуя ти, блядь?
Все, я зараз покидаю на цей, короче.
Я спалив.
На блісну, якщо щось буде, то знімем. Костік, оператор, зніме. Так, Костянич тут хижаків ловить.
Щука, ку.
Щука, да. Але щось <laughs> поки тихо.
Сом це ж теж хижак.
Сом це полухижак.
Полухижак.
Ну, він рибу не їсть. Так, тут наші вудки стоять. Хоч би одна дергалася. Скільки ввалив прикормки. Так, зараз буду цей розпалювати, наверно, вогонь, да варить уху. То такі справи. Костяни ще там кида. Все, буду варити уху. Так, костерчик горить, казанок стоїть. Вудочки у нас теж закинуті, чекаємо. Чекаємо на якогось соміка, може ночі, на піявку. Та й таке, коротше, поки чекаємо. Зараз будемо заливати воду і варити уху. Що, чистимо картошечку на уху нашу.
Мошки, ке... Диви. Мошка в око попала. Капець просто. Мошки, комарів. Зараз <clears throat> цей. Начистимо, короче, картошки, е, моркви. Е, у нас там є пшоно. Є у нас подлящик хороший такий. Десь він там лежить, потім покажемо. І зваримо гарну уху. А якщо ще щось і впіймаємо, так вообще буде, конечно, темка. Ото такі справи.
Ресторан. Там в ресторані хтось готує, а тут Толян свій ресторан. <laughs> Ресторан у Толяна, у боцмана Толяна.
Да, ресторан. Е,
<laughs>
знаєш, як називається ресторан?
Як?
Тисяча звёзд. І, пер...
І ні одної на небі.
і, і перша лінія, поняв?
<laughs> Тисяча зірок і ні одної на небі. І одна тут у нас прямо в ефірі готує уху.
Да. <laughs> Не, перша лінія, поняв, і тисяча зірок.
Та ти що? Вудочки не знаю, видно чи ні. Там уже костерчик щось потухає трохи, треба подивитися, що у нас там.
Тут морепеди. Іди.
Так, подкинемо трохи дровішечок зараз. І водичка вже скоро закип'ятиться.
Так, підрізали ще, короче, моркви, цибульки. Все, що нам ще треба? Нам ще треба рибку порізати. Костянчика, ну цей. Підзніми. Що в нас уха буде, а? Яка краса? Краса неймовірна. Чикс. Купа. Тут купа цих мошок, це капець. Дивіться, скільки вже їх попадало тут. Диви, а що з ними, чуєш?
<laughs> Не знаю.
Диви, вони тупо попадали.
Може, прилипли, бо стол липкий.
Не знаю.
<laughs>
Оп. Так. Це ми робимо так. Ножичок маленький в мене. Так. О, та. Ти що? Краса, оп. Уха буде те, що треба. Рибка поймана своїми руками. Хоч і не сьогодні. Ну, сьогодні ще може щось спіймаємо. Ще не, не, не кінець рибалки. Ну, уха буде така навариста. Стільки риби. Оп.
А ну світи. Така в мене ложка. <laughs> Серйозно. Тут нічого не скажеш. Так.
Знімаємо шум.
Оп.
Не пригоріло там.
Та, щоб воно пригоріло.
Картошка вже готова.
Та й пшоно вже. І пшоно готове, брахан.
Ну,
Так, закидуємо цибульку з морквою. Опа. Та ти що?
Таляний змастерив нормальну ложку таку.
Да. Ложка піде. Нас аби ще клювало, так то взагалі було б бомба. Зараз хай закипить. Хай трошки прокипить цибулька з морквою, щоб проварилась трішки.
І будемо закидувати рибу.
І потім на п'ять хвилин закидуємо рибу і все, уха готова. Так, закидуємо рибку. Опа, а? Краса.
Са. Ой, ляпота.
Такий кусочок. Ах. Чуєш, я думаю, голову ми кидати не будемо, да?
Не знаю.
Хоча кажуть, голова сама навариста. Ну ладно, кину.
Да, ну давай.
О, плавничок. Все, зараз п'ять хвилин і сідаємо нямать. А я типа насиплю їй.
Кицька до нас ще прибіжала, злякала нас така в темноті.
Да.
З темноти така чорна вибіжала пантера.
Ми щас їй голову віддамо.
Ми їй голову, да, віддамо. Десь так. Кс-кс-кс. А ну, позови її.
Вона на запах. На запах риби. Щас вичахне голова і будеш їсти, да.
Ну да, гарячу їй не надо, да.
Тікай, Зус, Зус, поки не може.
Ти, бачиш, вона трохи боїться.
Вона ляка, ляклива.
Ти не, ти не кричи на неї.
<clears throat> Все, щас остине і будеш їсти. Ну так, постав. Друзі, зварили нашу уху. Зараз Костя буде пробувати, дегустувати, скажімо так.
Угу.
А ну, Костя.
О, bellissimo, gracias. <laughs> Ахуй, о. Перепрошую. Дуже смачна, прям вообще Толян, конечно, шеф. Все, завтра туди резюме подаємо. Та яке резюме, вони самі побачать по отметкам.
Да. <laughs> По запаху прийде.
По запаху, по отметкам. Найдуть самі тебе і будуть завтра просити тебе устроїтися до них поваром.
Всім смачного, хто щось їсть зараз. Бо я знаю теж, коли дивишся такі відео, то завжди апетит пробиває, хочеться що то захом'ячити.
О, да. Ти шо? Всім bon appétit.
Да, все. Кицька опять до нас прийшла.
Кушає.
Кушай. Ням-няма.
<laughs> Жаба. Ням-ням.
<laughs> Жаба, да, клас.
Жаба ответила.
Константин, прокоментуйте, як вам наша рибалочка.
Що, ну, неудачно в плані риби, але гарно провели час. Поїли уху, відпочили, послухали музичку, насолодились гарним виглядом.
Ой, да. Всім, короче, хто подивився, дякуємо. Нічого не клює.
Да. Нічого, ми поміняємо локацію, буде все чітко, не переживайте.
Да.
Буде рибний контент вам.
Але наш канал не про рибу.